Я птичка невеличка, я по полю літала, я по полю літала, Анатоля шукала, Анатоля Гнатюка, Гнатюка шукала. Це я так страдаю, бо нема Гнатюка. А ще сьогодні день культури і народної творчості, то я вирішила заспівати. Доброго ранку! Насправді я, чесно кажучи, не дуже страдаю, тому що коли немає Анатолія, то з вами є я, Лариса Руснак. І в ефірі, як завжди, Державна грошова лотерея «Лото-Забава».
Лото Забава.
От ми з вами стільки років разом, ну скажіть. От всі знають, що «Лото-Забава» в неділю рано ви приходите, і вона завжди є. Що б не сталося, вона настільки стабільна і надійна, що ми приходимо, сідаємо, знаємо, що неділя, 9 ранку, ми збираємося і отримуємо насолоду. І ви знаєте, що от раніше ми отримували листи, такі просто стоси листів. Поки воно було досить романтично, але поки листи дійдуть, поки ми їх прочитаємо, там комусь встигаємо відповідати, комусь ні. Але це було справді романтично. Зараз ви бачите, що часи зовсім інші, швидкість інша, ви можете тепер написати будь-який із соцмереж, ми можемо тут же відповісти, це теж має свої плюси. І ось що нам написав один із наших учасників, і це так втішно читати, знаєте. Щонеділі бабуся вставала раніше за всіх, вона замішувала тісто на пиріжки, вмикала телевізор і чекала «Лото-Забаву». Для неї це був не просто розіграш, це був час надії. Вона завжди казала, не обов'язково грати, головне мріяти. Я ще маленький, сидів поруч і допомагав закреслювати числа.
Минуло багато років, але кожної неділі, коли в домі пахне домашньою випічкою, я згадую той затишний ранок, бабусину посмішку та спільні маленькі мрії. Це написав в одній із соцмереж пан Станіслав. Ну от скажіть, ну що може бути миліше і затишніше, що ціле покоління виростають, а ми все є і є. Але насправді ми ж знаємо, чого ми іще тут збираємося. Тому що кожен з нас має цю мрію про джекпот, який складає 1 мільйон гривень. На сьогодні це такі добре, хороші гроші. Ця мрія може здійснитися, але в будь-якому разі у великій грі ви можете виграти 190 тисяч, тому що 190 тисяч обов'язково. Без цього велика гра не закінчується і хтось це виграє. Ну і не забуваємо, що в пароці у нас є теж мрія, яка може здійснитися, ця мрія 300 тисяч гривень. Отже, ми всі збираємося для того, щоб отримати насолоду, затишок і виграти. Отже, я оголошую для цього 1357 тираж державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом розіграшу, як завжди, стежить наша прекрасна комісія, щоб все було чітко, щоб всі кульки виконували свої завдання і здійснювали мрії. І ми одразу починаємо. А починаємо ми з парочки.
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Ну що ж, ви хороші, ви готові до гарного настрою, а я вмикаю лототрон. 9 кульок, які можуть здійснити вашу мрію. Але у будь-якому разі тут будуть переможці. Кулька номер 19. Номер 24.
Номер 34. Номер 4. Номер 10. Номер 69. Номер 68. Номер 44. Номер 18. Все, 9 кульок випало. Чого я ще чекаю? 9 кульок. І я йду до комп'ютера, щоб зрозуміти, що у нас сьогодні закінчилася парочка. Знаєте, чому вона так закінчилася? Тому що я сама без парочки. Але в будь-якому разі переможці тут є у парочці, ви можете про них дізнатися в будь-якій точці, ви знаєте, як це робити. А 300 тисяч залишаються на наступний тираж. Так, от я зараз сама без парочки, Анатолій десь по світах возить культуру. Як я вже сказала, що сьогодні день культури, народної творчості. Але він, знаєте, що просто по закордонах їздить, у них гастролі, і він прислав відео, де він після вистави співає «Смереку». Знаєте, просто ми вже тут звикли до цієї милої серцю смереки, ми вже всі разом не можемо жодного свята без неї уявити. А уявляєте, що робиться з українцями, яких зараз за кордоном, звісно, дуже-дуже багато, які прийшли на виставу і несподівано почули смереку. І я вже хвилююся, хоч би його відпустили там, Анатолія, хоч би його не лишили там зі смерекою, щоб співав смереку. Ну добре, тоді ми... Толя, ми дуже тебе чекаємо, і більше того, ми хочемо тобі, минулого разу ми хотіли тобі зробити цей подарунок, у нас не вийшло, але я сподіваюся, що вийде цього разу. Минулого тижня Наш учасник, який придбав білет вартістю 25 гривень на нашому сайті, виграв 190 тисяч гривень. І досі він з нами не зв'язався, і тому, будь ласка, я звертаюся до всіх, хто брав участь у минулому тиражі, 1356-му тиражі, будь ласочка, перевірте ваші білети. Якщо серед них є білет під номером 001 35 78, терміново, терміново телефонуйте на гарячу лінію і заберіть свої гроші, тому що я думаю, що вони на дорозі не валяються. А ми переходимо до наступної нашої основного розіграшу. І я дуже-дуже і ще раз наполягаю, будь ласка, зробіть це. Що значить зробіть? Ви закреслюєте собі цифри, але ваше бажання, ваша віра в те, що це може статися, додає дуже багато відсотків до виграшу. Отже, я оголошую основний розіграш. Велика гра. І ось я вже біля цього великого лототрона. Скільки кульок випаде, ми не знаємо, але ми точно знаємо, що гра не закінчиться без головного переможця, а це 190 тисяч гривень. Тож прошу увімкнути великий лототрон. І поки ми всі затамували подих, лототрон починає працювати. Кулька номер 9. Тобто я оголошую числа, а ви їх закреслюєте. Кулька номер 47. Номер 53. Номер 73. Номер 5. Номер 74. Номер 74. Я поки що хочу нагадати, що ви можете купувати білети. Я не знаю, чи є зараз серед вас новачки, в чому я дуже сумніваюся, тому що кулька номер 1, тому що обов'язково хтось в родині грає в забаву. Кулька номер 19. Номер 19. Хтось із нами, ну, немає, по-моєму, в Україні, здається, немає такої людини, яка не чула про забаву. Кулька номер 39.
Так от, якщо хтось раптом іще не знає, де купити, зараз я вам розкажу. Кулька номер 59. Номер 59. Мережа магазинів партнерів «Коло», «Наш край», 723, Сімі. Кулька номер 64. Не знаю, чи ви зараз можете чути, окрім цифр, щось, якусь інформацію, але кулька номер 18. Завітайте також до фірмових магазинів «Лотомаркет», а також на наш сайт MSL.UA. Там просто кілька кліків і ви вже учасник. Кулька номер 33. І ви вже учасник нашого розіграшу. Номер 8. Номер 8. Ну і, звісно, про переваги соцмереж уже навіть не говоримо, тому що це настільки швидко все. Кулька номер 30. Фейсбук, Інстаграм, Тікток, Ютуб. Моментально. Тобто ми можемо спілкуватися з вами просто в прямому ефірі. Кулька номер 69. Номер 69. А тим часом кульки випадають. Кулька номер 23. І ви собі уявіть, ми перейшли вже з часом від листів, які ми писали, до інтернету, такої швидкості, кулька номер 55. А наші лототрони ті самі, і вони працюють. Кулька номер 3. Номер 3. Кулька номер 3. І я нагадаю про офіційний телеграм-канал МСЛ «Мрій, дій, вигравай». Це теж один із дуже крутих способів спілкування з нами. Кулька номер 25. Там ми, звісно, можете дізнаватися всю інформацію стосовно наших розіграшів.
Кулька номер 31. Номер 31. І вже лототрон починає завмирати. А ми починаємо більше хвилюватися. А раптом, а раптом. Кулька номер 24. Номер 24. З кожною кулькою хвилювання наростає. Приїде Гнатюк, а у нас мільйонер. А я скажу, ага, тебе не було. А може, не скажу. Кулька номер 4, але дуже би хотілося. Номер 4. І гра триває. Гра триває, і це означає, що шанси збільшуються. Наступна кулька номер 2. Номер 2. Кулька номер 2. Кулька номер 2. Я не знаю, чи гра закінчилася. Стоп, лототрон! Це прекрасно. І я лечу до... Угу. От так ви, значить, та? Ну, добре. Я запам'ятаю. Але в будь-якому разі, я думаю, що задоволених тут досить багато, що ви бачите всі результати на своїх екранах. Я розкажу тільки про три лінії з підковкою, які виграв білет за номером 0008406. Білет було придбано онлайн. І наш головний переможець щойно збагатився на 190 тисяч гривень.
ЛотоЗабава.
Шановний головний переможцю, не будьте як переможець минулого тиражу. Одразу, моментально телефонуйте на гарячу лінію і дізнавайтеся про свій виграш. Адже ви сьогодні збагатилися на 190 тисяч гривень. Я неймовірно радію, тому що, ну дійсно, знаєте, наші часи такі досить складні, нам треба грітися, нам треба зігріватися. Я, до речі, не знаю, чи є у вас зараз світло, але я сподіваюся, що в будь-якому разі ви можете зайти потім в YouTube, ви можете подивитися нашу трансляцію, там, коли у вас з'явиться світло. Я знаю, що ви це зробите, тому що без цього як. Не забувайте, що ось наші головні герої. Ви можете придбати от такий білет типографський, або, ось я зараз зафіксуюсь, або ось такий білет електронний. Це однакові шанси з типографським білетом. Я вам розказувала, що ви можете, як ви можете діяти. Ви можете його реєструвати щонеділі. І ще раз, і ще раз, і ще раз, як робив це один із наших переможців, який теж грав, грав і виграв 190 тисяч на один отакий красивий типографський білет.
Ну що ж, ми закінчуємо. Я хочу ще нагадати, що на сьогодні ми закінчили все. Але сьогодні, ви знаєте, який день? Сьогодні іще день молоді. Наш день. Я, чесно кажучи, не розумію, що це за розподілення на там, до якого віку людина молода. Я вважаю, що молода людина до того, як вона почувається молодою. Я бажаю всім нам, всій молоді бути сильними і здоровими, тому що у нас ще з вами дуже багато роботи, нам треба стояти, нам треба вистояти і відбудувати нашу прекрасну країну. А ще сьогодні День культури і народної творчості. Тож я всіх нас вітаю, нам є що робити, нам треба творити, нам треба будувати прекрасну країну і нам треба, звісно, стояти, посміхатися. Ну, що ми, власне, і робимо. Ми вже говорили вам про фестиваль «Молодість», який нещодавно закінчився, в якому ми отримали золотого скіфського оленя. Це, ну, я думаю, що це великий вклад в нашу культуру, в кіномистецтво. А також ми, звісно, додаємо іще до розвитку культури, до розвитку спорту. Ви знаєте, за допомогою Лото-Забави побудували стадіон у Бориславі, стадіон «Льодограй». Там тепер мають можливість наша молодь підтримувати сили і творити чудеса в спорті. Ну що ж, все, я все зробила, здається. Я думаю, що я не розумію, правда, чи в нас вже закінчується час. Я сподіваюся, що закінчується. Я вас люблю, обожнюю. Чекайте наступного тиражу Анатолія, а я буду з вами серцем і душею. До зустрічі!
Лото Забава.